З С У розгромили штаб окупаційних військ на території Росії. Як повідомляє УНІАН, ворожий штаб було виявлено під час аеророзвідки у населеному пункті Гоголівка Російської Федерації. Координати про місцезнаходження штабу передали артилерії сто шостої окремої бригади тероборони, які завдали удару по окупантах. Як повідомляють телеграм-канали, посилаючись на генерал-лейтенанта Сергія Наєва, по штабу загарбників влучно відпрацювала артилерія Збройних сил України на Сумському напрямку. Пресофіцер третьої окремої штурмової бригади Олександр Бородін в ефірі телемарафону повідомив, що З С У просуваються на Бахмутському напрямку. За словами Олександра Бородіна, окупанти особливо активізувалися після звільнення населених пунктів поблизу Бахмута і наголосив, що ворог став частіше застосовувати авіацію для ударів по цих територіях. Також зазначив, для загарбників дуже важливо утримати населені пункти під Бахмутом, бо вони розуміють, відступ із них призведе до втрати міста. При цьому він підкреслив, ресурси, які окупанти витратили на захоплення міста, безпрецедентні і свідчать про те, що Бахмут для них є ключовим. Бородін не виключає, що у Бахмуті на сьогодні ще можуть залишатися цивільні. Минулої доби противник лишився без важкої вогневої системи залпового вогню «Сонцепьок». Також російську станцію радіоелектронної боротьби «Житель» знищили воїни оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія». Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Днями стало відомо, що українські безпілотники біля Білгорода вразили російський комплекс протиповітряної оборони С чотириста «Тріумф», який у Росії називають невразливим. Це був вже другий знищений за останній місяць комплекс, вартість якого сягає понад мільярд доларів. Перший був уражений у Євпаторії чотирнадцятого вересня. Загальні бойові втрати особового складу російських окупантів з початку вторгнення Росії в Україну орієнтовно склали понад двісті вісімдесят одну тисячу. З них шістсот двадцять загарбників ліквідовано лише за останню добу.